Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. До світанку у Києві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вранці у Житомирі погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Опади не очікуються. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. У Чернігові зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опадів не прогнозується. У Сумській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Перша половина дня у Харкові буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. У Донецькій області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох градусів вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Увесь день у Донецьку триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох градусів вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Луганську до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. На півдні. У Одеській області очікується температура до плюс двадцяти п'яти градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. В Одесі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти шести градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи.
Перша половина дня у Херсоні буде ясною, а після обіду з'являться хмари. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Запоріжжі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові денна температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. На заході, на Львівщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Львові хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Похмура погода буде триматися в Івано-Франківську весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Тернополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. Хмари в Ужгороді будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опади не передбачаються. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градуса вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок в Рівному буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Вранці очікується дощ із грозою, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти.
У Луцьку погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня, без дощу. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Кропивницькому погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного градуса та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Полтаві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. У Черкасах хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Перша половина дня у Дніпрі буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Вінниці обіцяє бути ясним. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що дивились наш огляд погоди. Не забудьте взяти з собою парасольку та підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі погодних умов. Бажаємо вам комфортного дня, незважаючи на дощ там, де він буде. До нових зустрічей!